Всім привіт! Всіх вітаю! Ви на каналі theвідьма, з вами Ірма, і сьогодні ми з вами будемо робити огляд на Witch Casket січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тема цієї шкатулки – традиційна магія. Під традиційною магією, звичайно, мається на увазі традиційна магія для широт, <laughs> в яких ця шкатулка була створена. Тобто, звичайно, мова йде про традиційну кельтську магію, традиційну західну магію. Давайте не будемо гаяти часу, а будемо відкривати. Так, ну, перше, що нас зустрічає, це книжечка, в якій пояснюється, що саме нам тут поклали цього місяця. Мені дуже подобається, як це все промальовано, тому що щомісяця це дуже унікально виглядає. В залежності від теми ілюстрації відрізняються. Мені дуже подобається цей підхід, знаєте, все зроблено з душею, все зроблено унікально, ексклюзивно. Далі нас зустрічає арт-принт, теж ексклюзивний. А на зворотньому боці в нас Monthly Manifestation. Які в мене цілі цього місяця, які практичні кроки я можу здійснити для того, щоб реалізувати свої цілі, і які магічні кроки я можу здійснити для того, щоб реалізувати свої цілі. Дуже круто. Далі в нас йде мішечок. На мішечку у нас намальована мітла. Мітла, як ви розумієте, це дуже традиційний атрибут західної магічної практики. Дивіться, яка маленька, гарна. Давайте знайдемо, що тут про неї пишуть. Символ вигнання та очищення, і він може метафорично використовуватись для того, щоб відчистити негатив з якогось простору. Далі в нас йде пін, каміння, тигрове око. Приваблює успіх, посилює впевненість, харизму, силу волі та чистоту думок. Допомагає зрозуміти ваші власні потреби та встановити особисті кордони. Наступне Protection Incense. А це в нас чергові пахощі. Я обожнюю пахощі Witchcasket, вони завжди дуже класні. Violet, Patchouli і Sandalwood. Ну, круто, дуже круто. Light the incense and affirm. Protection is what I desire, come to me through smoke and fire. Я обожнюю те, що навіть вони пишуть замовляння, і ці замовляння, вони римовані. Це дуже-дуже круто. Так, а що це? Potion Bottle.
Ви тільки подивіться на це. Тут у нас написано Witchcasket. Блін, як круто! І це насправді дуже такі унікальні штуки. Я насправді ніде не бачила нічого схожого. Так, що це таке? Black Spell Candles. Тут у нас просто набір з чорних свічок. Вони не мають запаху, просто чорні свічки. Насправді в такі свічки їх можна трошки розігріти в теплій воді, а потім вкатувати в них якісь суміші трав, які вам потрібні згідно з вашою програмою, і це буде виглядати ще більш естетично. Просто я не люблю такі звичайні чорні свічки, я люблю, коли свічки мають програму. Далі в нас йде набір для виконання ритуалу. В минулому відео, яке я робила про Witchcasket, я вже говорила, що в кожному боксі в них є набір повністю готовий для того, щоб створити якийсь ритуал. Саме цей присвячений а, руйнуванню якихось поробів, негативних програм і все таке. Так, тут написано «Contains all you need to break a hex». Тобто тут знаходиться все необхідне для того, щоб зняти пороб, прокляття, порчу. Так, що в нас тут є? Так, ну, перш за все, в нас тут розповідається, що саме нам знадобиться. Далі тут є інструкція, що нам треба робити, і, знову ж таки, римоване замовляння. Це в нас червоний клевер. А далі тут у нас ромашка, чорна нитка, маленька свічка і що це таке? І маленька бутилочка. А, значить, нам треба додати сюди наші трави, зав'язати тут вузлик і сказати замовляння. Після цього нам треба буде воском з цієї свічки залити це і якби зробити таку пломбу. Далі Black Salt.
Це дуже традиційна річ для західної магії. Є багато рецептів, як можна зробити її самостійно. Використовується вона зазвичай як захисна річ, але мені доводилось бачити деякі ритуали, де вона використовувалась і для породів. Так, ми наближаємось до фіналу. Так, а що це в нас тут таке? Опа, я бачу тибан. А це в нас така серветочка з тибанською абеткою. До речі, якщо вам треба digital шрифт тибану, я його зробила, він є в мене в телеграм-каналі, його можна там завантажити безкоштовно. Разом з ним йде невеличкий гайд, де прописані елементарні правила використання тибану. Якщо вам треба, заходьте до мене в телеграм-канал. Просто я дуже довго думала про те, що як шкода, що ніхто не зробив, от мені треба. А потім я взяла і зробила сама, подумала, чого я власне чекаю. <laughs> Зробила сама і тепер роздаю всім, кому він треба. Так, і останнє Pentacle Spell Candle Holder. Опа, красиво. Давайте ще разочок подивимось на все разом, що нам сьогодні поклали. Нагадую, що за це все я, власне, заплатила двадцять дев'ять фунтів. Пишіть, що вам сподобалось найбільше, чи плануєте ви теж підписуватись на Witchcasket, чи, може, можете порадити якісь інші схожі магазини, на які мені варто звернути увагу. І побачимось з вами в наступних відео. Па-па!